Умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, мов країні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом, і на оновленій землі врага не буде супостати, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Цвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї козак молоденький з зеленого гаю. Ідуть по долині, ідучи співа, як діточок двоє під ту калину. Прийшли, посідали і поцілували.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Світає край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Золотої дорогої, мені щоб знали ви, на жаль, моєї долі молодої, а іноді така печаль, уступить душу, аж заплачу, а ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісінька під тином, сидить собі в старій ряднині, мені здається, що це я, що це та ж молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої волки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа. І піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журився.
То дадуть у москалів.
Рости, рости, моя пташко, мій макове цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть, ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре є дівоче, не заступить, не закриє, не ситіє очі, найдуть злії та й окрадуть, і тебе убогу кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвіти ж, мій цвіте новий, нерозвитий цвіте, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите.
Ой, три шляхи широкі, ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, посихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
То поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою кров'ю волю окропіте, і мене, сім'ї великій, сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла.
Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, усушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк душа щира, де одпочиває. Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на улицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро, а подивіться, моє найкраще над всіма. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на його, що тільки й дива там було, а більше не було нічого.
Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитися, хоч з гори та й в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б, тяжко жити, а нема де дітись. В того доля полем ходить, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Багато Добре тому багатому, його люди знають, а зі мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, наді мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся наді мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, знайду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко, важко умирати у чужому краю.
Буває, іноді старий не знає сам, чого зрадіє, неначе стане молодий і заспіває, як уміє, і стане ясно перед ним надія ангелом святим. І зоря молодость його витає весело над ним. Що ж це зробилося старим? Чого зрадів оце? Того, що, бачите, старий подумав добро якесь комусь зробить. А що ж як зробить? Добре жить тому, чия душа і дума добро навчилася любить. Не раз такому любо стане, не раз барвінком зацвіте. Отак буває, в темну яму святеє сонечко загляне, і в темній ямі, як на те, зелена травка поросте.